Раз пішли на справу Бабл і лисиця. Справа була дуже нелегка. І взяли з собою дві своїх валізи. А яких валізи, спитаєте ви? А ось таких от. В нас є валізи від Acer, дуже прикольнючі. Це валіза лисиці, це моя валізка. О! І вони дуже прикольні. Ви думали, що Acer виробляє тільки ноутбуки чи ось такі прикольні кепки? Ні. Валізи з дуже крутелезними 360 градусів такими колищатками. Дивіться, як вони катяться. Вони дуже легкі, вони дуже міцні, і саме цікаве, що це брендовані. І саме прикольне, що вони зроблені із вторинно перероблених матеріалів, тобто пет-пляшок. Знаєте що? Давайте так, ми зараз з вами перейдемо у нашу студію, розпакуємо їх і будемо з вами їх, ну, подивимося, що це за валізи, я про них трохи розповім, а потім я спробую їх загрузити у свою автівочку і подивитись, як вони там сидять. А чесно кажучи, валізки дуже прикольні, тож пішли. Так, ну що, а тепер подивимось. Не тільки ось такими предаторами в нас живе Acer, скажімо так, давайте відкривати далі. Та-дам! Що у чорному ящику?
Це картонний коричневий <laughs> ящик.
Ну, давай подивимось. Що у чорному ящику? Не знаю. Кіт Шрёдінгера. Так. Відкриваємо. Відкриваємо. Крізь Acer, Acer. Та-дам! Значить, у чохлі у якому? Ніфіга собі. Так, це прибираємо. Bye-bye. Так. Це дуже прикольно, що є чохол. Ось такий. Давай, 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 давай. Воу. Предатор. Предатор, хлопці. Предатор. Давай це відкриємо, потім подивимось, що там є ще цікавого. Так, відкриваємо. О! Є. Чохольчик. Полетів. О! Ще один. Ха, зроблений з 550-мм пет-бутилок. Прикольно, прикольно. І давайте його сюди ставимо. Це в нас 20-дюймова Барселона від Acer. Прикольна. На скільки літрів? 41? Чи скільки?
Ти балуєшся.
Це? Скільки?
Це 45, це 20.
Це 65.
Значить, це 40. А <laughs> можна збільшити до 45, а це 65.
Цей 40 до 45, запам'ятай, 20-дюймовий. А цей в нас до 65 літрів. І це в нас Acer Street Style, а це в нас Барселона. Ось так, розібралися. Добре. Тепер 360 градусів, дуже тихесенькі. Оце це колищатки, ролики.
Щось воно дуже легко їде.
Дуже легко, вони дуже-дуже прикольні. Саме цікаве для нас, для мене це ця валіза, бо це тобі для подорожей, не тільки для подорожей, для відряджень. Готова вже до відрядження. Дивись, в нас, по-перше, оп, ручечка. Лок, оцей замочок ТСА, замочок, бачиш, він і з таким ключиком, і з кодом. Тут, окрім того, що він, бачиш, дивись, можна отак відкрити. Зараз покажу тобі прикол. Саме у цьому чемоданчику це збільшує об'єм. А ну давай, тягни. Ось, фактично, просто-напросто збільшується об'єм. Також у нас фронтальна загрузочка цього чемоданчику, цієї валізки. Прикольно? Прикольно. Сюди поклала ноутбучок, поклала свій планшетик, закинула сюди. А що ти з собою береш у відрядження зазвичай?
Тільки особливі особисті речі.
Так, лисиця, ну це ж твій, а що ти хочеш в нього класти?
Для початку ноутбук.
Так, добре. Що ще туди влізе?
Далі сонячна панелька.
Нафіга тобі сонячна панеля?
Мені потрібно більше енергії.
Ну ладно.
Далі я беру цю камеру.
Ага, ну це ми на зйомки їдемо, так?
Ну, звісно ж.
Ага, далі.
Далі я беру особисті речі.
Так.
Далі я беру масажний стіл.
Який, бля, масажний стіл? Тапе. Це все?
Ні.
Ти куди?
Ну тут. Далі я беру диск, але один.
А, більше не влізе, так? І тільки диск мене повинен тут трохи застережити, так?
Більше, на жаль, не. Тільки трохи.
Тільки трохи, ага, я зрозумів. І ємність тут 41 літр. Такі, слухай, а тут воно навіть як ребра жорсткості. 41 літр з можливістю його до 45 трохи збільшити. Прикольно? Прикольно. Дивись, який тут матеріал. Це у нас якийсь поліестер.
Eco-friendly.
Eco-friendly. До речі, так, це ж зроблено з перероблених пляшочок. Давай завершимо вже з цим чемодан, з цією валізкою. Тепер його вага лише 3,1 кг. Він дуже-дуже легкий. Є ніжки, ти можеш його ставити на ось таким чином. Тобто, якщо його будуть ставити таким чином, тут є ручка в нас. Дивись. Тобто є ручка зверху, окрім цієї видвижної. І є ще знизу ось така в нас ручка для того, щоб йому було дуже зручно якось підіймати за цю ручку, за цю.
Можна перевертати.
Це просто прикольно. Зараз ми його покатаємо, подивимось, наскільки прикольні ці штукенці. Але для мене, наприклад, така валізка не підійде. Бо мій Predator, ну ти ж розумієш, так?
Ой, занадто великий.
<laughs> Мій Predator навіть більше, ніж твоя валіза. Але твій війде, <laughs> який маленький. Тому ми зараз цю штукенцю закриваємо. А давай, знаєш, що ще зараз покажу тобі прикол один. Так, тепер оці штукенці у нас, бачите? Тобто вони просто-напросто ось і вставляються сюди, і кріпляться без усякого додаткового замка. Все. Все в нас закрито. Ну, базовий код у нас 3 нулі, потім поміняємо. Ну, прикольно? Прикольно. Прикольна валізка? Прикольно. А я хочу... Слухай, ну колищатки просто, вони тихесенькі. Бачиш, 360 градусів. Ми з тобою зараз підемо, спробуємо, як він буде ставати у нашу автівку. Наприклад, ми у автівку ставимо таку, що маленький багажник зараз зробимо у нашій <laughs> автівочці. І буде нам, скажімо так, це на щастя. Так, цю прибираємо. Тепер Street View. Більш велика валіза. А дивись, вони гумові, вони з гумовим покриттям, ці колищатки. Я вже їх катав, <laughs> звісно. Брендовані. Predator. Відкриваємо. Дивись, яке відділення. Сюди щось можна покласти. А тут для планшета, так? А де в мене для ноутбук в мене сюди влізе? Хоча б, ну давай заміряємо.
Потрібно дивитися так.
<laughs> Рівнесенько для мого предатору. Рівнесенько для мого предатору. Слухай, досить прикольнючні валізи. А ну, оце все в нас гаманці. Дивись.
О, наліпки.
Прикол. Прикол. Так, ану, відкриваємо. Цей теж в нас, до речі, зроблений з перероблених матеріалів. Ага, є ще одна кишенька. Тут кишеня. А ну, там добре видно? Тут кишеня. Слухай, ну у цілому це поліестер теж. Я так розумію. А ну давай закриваємо. А ну, закриємо. Хочу подивитись, що в нас зовні є. Ця валіза в нас не збільшує розмір. Також вона фіксується на ось такому, бачите, замочки. Так, а ну, зараз виставимо базовий код. Є. І також фіксатор у нас йде, фіксація йде ось таким чином.
Все. Зафіксовано. І тут ще можна замочок приробити.
Ще один замок для замку.
Так. Ось, отаким чином. Щось я не так зробив. О, отаким чином. Можна ще замочок повісити. Хоча, ну, аеропорт же ж повинен відкривати, якщо це ТСА замки. В них свій особливий ключик є. Так, далі поїхали, подивимося, що тут є. Ручка видвіжна. Є така ручка. Знизу є щось. Немає. Слухай, він дуже-дуже легкий. Скільки він важить?
4,9 кілограм.
4,9. Усьо. Тепер дивись. Тут, до речі, є ось такі штукенці, якщо його десь закинуть на таким чином, також ці ніжки поможуть. А знаєш, що саме цікаве? От йди сюди. <laughs> Зараз почуєш. Те, що він з пет-бутилок зроблений, він як пет-бутилка і звучить.
Прикол.
<laughs> Ну, давай, давай, пішли, коротше, на вулицю трохи. Попробуємо, як ці валізи в нас будуть.
Вести себе в багажнику.
Так, у нашій автівці. Так, наскільки вони нормально сядуть тут. Будуть же ж кататися, мабуть. Коротше, переходимо. Так брудно, так брудно, але це сезон такий. Дивіться, я навмисно розклав оцей ряд сидінь, поклав сюди мою валізу, тут ще коробку для того, щоб в мене було обмежений простір. Тепер беремо цю валізу, дуже зручно взяли двома руками і поставили, бо в нас там є гумові ніжки. Це зручно, добре. Тепер цю валізу. Що тут не поклала? Ти що, поклала усе те, що сказала?
Усе це.
<laughs> Просто капець. І я можу її покласти таким чином. Але буде їздити, так? Так можемо поставити таким чином. Досить в нас місця. Можемо покласти цю валізу, вона влізе, і покласти зверху цю валізу. Таким чином можемо це організувати. Слухайте, вони досить, досить зручні. Отаким чином, тут ще можна ще одну валізу поставити, так? Можна сумку якусь запихнути. Ну, давайте так, ми вже поїхали зараз. А чому ти не відірвала цю штукенцю? Відірви, будь ласка. <laughs> Подобається, все закрито, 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 важкенько вийшла. Так, ну що, давайте так. Я розмістив у опис під цим відео посилання на ці валізи. Так, Acer робить не тільки електронні девайси. І, чесно кажучи, для мене був сюрприз. Я дуже великий фанат бренду Acer Predator. Відразу їх накупив собі, лисиці, для наших подорожей, для наших виїзних скажімо так, зйомок. Кудись взяли камеру, взяли там якісь пару лептопів, взяли навіть павербанки. О, сюди ми зараз поставимо паверстанцію, щоб можна було працювати. Так, і можемо подорожувати. Легкі, міцні, з оцим прикольними оцими замками. До речі, як змінювати, ну, ви самі знаєте, так? Виставляється код, натискається, потім виставляєте свій, потім воно віджимаєте. Це базовий код 3.0, ми його, звісно, зараз замінимо. Але ми рекомендуємо такі валізки, будь ласка, можете роздивитись їх, можете, чесно кажучи, купувати, не купувати, мені все одно. Але я використовую, мені подобається. Ми закриваємо нашу автівочку, а з вами був Бабл і Лисиця. І ось ці валізи, все, валізи закрилися. Дуже, дуже, дуже щось брудно. Коротше, був Бабл і Лисиця на каналі Технозон Україна. На все добре.